Вітання! Це рубрика про сучасні технології на хвилях Польського радіо для України, і з вами Мирослав Трофимук. На тлі включення військових КНДР у російсько-українську війну, виборів у Сполучених Штатах Америки, у світі технологій відбуваються свої сутички і суперечки. Сервіс Ілона Маска X знову отримав дозвіл на роботу у Бразилії після виконання судових наказів, читаємо у CNN. Верховний суд Бразилії дозволив платформі X відновити роботу Україні після того, як соціальна мережа змінила своє рішення і почала виконувати судові вказівки, проти яких мільярдер, власник Ілон Маск, раніше заявляв, що буде чинити опір. Конфлікт з Бразилією був одним із багатьох нещодавних протистоянь між Маском, який вважає себе захисником свободи слова, та урядами, зокрема Австралії та Сполученого Королівства, які прагнуть запобігти поширенню онлайн-дезінформації. Бразилія є шостим за величиною ринком X у світі, і станом на квітень на платформі налічувалося приблизно 21,5 мільйонів користувачів, за даними статистичної платформи Statista. Під час призупинення дії платформи багато користувачів перейшли на конкурентні платформи, такі як Blue Sky та Threads, що належить Meta. І розмова про автомобільну індустрію. Ілон Маск презентував свої роботаксі минулого четверга, однак вартість його акцій впала більш ніж на 8%. Терміни виготовлення та обіцянки стосовно безпеки автомобілів дуже примарні, і все це ускладнює для компанії Маска конкуренцію із аналогами від Uber або Lyft. Проте цей сектор продовжує розвиватися. На початку жовтня Waymo заявила, що додасть Hyundai Ioniq до свого парку роботаксі після того, як транспортні засоби пройдуть випробування на дорозі з використанням технологій компанії. Гігант з організації поїздок Uber також хоче додати більше автономних транспортних засобів до свого парку, щоб розширити можливості доставки та спільного використання поїздок для клієнтів. У серпні компанія оголосила про багаторічний альянс із розробником безпілотних автомобілів Cruise. Повідомляється також, що китайська технологічна компанія Baidu теж планує розширити свій підрозділ роботаксі Apollo Go за межі Китаю, де транспортні засоби діють у кількох місцях. Хто знає, можливо, саме скрутна фінансова ситуація спонукала Маска підтримати Трампа на президентських виборах у країні. Мільярдер виступив на своєму мітингу у Батлері, штат Пенсільванія. Саме там 13 липня стався замах на життя Дональда Трампа. Ілон Маск заявив, що Дональд Трамп повинен виграти вибори, щоб врятувати демократію у Америці.
This election, I think Most important election of our lifetime.
Ці вибори, я вважаю, це найважливіші вибори у нашому житті.
The other side wants to take away your freedom of speech.
Інша сторона хоче позбавити вас свободи слова.
They want to take away your right to bear arms.
Вони хочуть позбавити вас права володіти зброєю.
They want to take away your right to vote, effectively.
Вони хочуть фактично позбавити вас права голосу.
President Trump must win to preserve the Constitution, to preserve democracy in America.
Президент Трамп має перемогти, щоб зберегти Конституцію, щоб зберегти демократію у Америці. Канцлер Німеччини проголосує проти додаткових мит на електромобілі, вироблені у Китаї. Олаф Шольц ухвалив таке рішення, незважаючи на відсутність одностайності в його уряді.
Za wprowadzeniem ceł na auta z Chin są Zieloni. Minister gospodarki, wicekanclerz Robert Habeck nie ukrywa, że chciał przynajmniej wstrzymania się Niemiec od głosu.
Зелені підтримують введення мит на автомобілі з Китаю. Міністр економіки Німеччини Роберт Габек висловив бажання, щоб Німеччина утрималася від голосування.
Zdaniem Zielonych Europa nie może dać się wodzić za nos Chinom, które aktywnie prowadzą wojnę gospodarczą i wykorzystują słabości Europy.
На думку зелених, Європа не може бути маніпульована Китаєм, який веде економічну війну і використовує слабкість Європи.
Taką, w opinii Habecka, jest właśnie brak jednolitego, twardego stanowiska.
На думку Габека, це, власне, і буде свідченням відсутності єдиної твердої позиції.
Dziennik Bild twierdzi, że na środowym posiedzeniu rządu doszło do ostrego starcia Annaleny Baerbock z Zielonych i szefa liberałów Christiana Lindnera.
Щоденник Більд стверджує, що на засіданні уряду у середу сталася гостра сутичка між Анналеною Бербок від зелених і лідером лібералів Крістіаном Лінднером.
Szefowa dyplomacji argumentowała, że Unia powinna pokazać Chinom siłę i jedność. Szefowa dyplomacji argumentowała, że Unia powinna pokazać Chinom siłę i jedność.
Міністр закордонних справ стверджував, що ЄС має продемонструвати Китаю силу та єдність.
Lider FDP stwierdził, że to nie leży w interesie niemieckiego przemysłu motoryzacyjnego, który produkuje auta w Chinach.
Лідер ФДП заявив, що це не в інтересах німецької автомобільної промисловості, яка виробляє автомобілі в Китаї.
Po stronie najmniejszego koalicjanta stanął szef rządu. Olaf Scholz ogłosił, że będzie w Brukseli głosował przeciwko, a Zieloni musieli przyjąć ten fakt do wiadomości.
Олаф Шольц заявив, що голосуватиме проти у Брюсселі. І зеленим доведеться взяти цей факт до уваги.
Adam Górczewski, Polskie Radio.
Адам Горчевський, Польське радіо. Угорщина також неодноразово висловлювалася категорично проти мит. Швеція має утриматися від голосування, а Стокгольм отримав сигнали від Єврокомісії про можливість досягнення індивідуальної домовленості щодо тарифів на Volvo Cars. Поки Ілон Маск успішно приземляє свої ракети, НАСА готується відбивати астероїди, які летять на Землю. Як ми пригадуємо, найпотужніша ракета у світі Starship компанії SpaceX успішно злетіла і повернулася на Землю. Вся процедура проходила в рамках тестової місії, і Starship, обраний для відправки американських астронавтів на місяць у 2026 році, зміг приземлитися на платформу після повернення із відкритого космосу. А от цього місяця зонд Гера вийшов на орбіту для перевірки технології захисту Землі від астероїдів. Місія Гера є результатом співпраці ESA і NASA. В основі зонду лежить інноваційна автономна навігаційна система, розроблена, зокрема, польськими інженерами з міжнародної технологічної групи GMV. Гера – це місія Європейського космічного агентства, і вона є ключовим елементом міжнародної програми AIDA – Asteroid Impact and Deflection Assessment, що проводиться спільно із НАСА. Його основним завданням є дослідити наслідки впливу зонда DART – Double Asteroid Redirection Test на астероїдну систему Didymos, а точніше на її супутник Діморфос. Ця місія перевірить, чи можливе та ефективне є перенаправлення астероїдів з курсу зіткнення із Землею. Гера – це новаторський проект у галузі захисту планет, спрямований на тестування технологій, які можуть захистити нашу планету від загроз з боку космічних об'єктів у майбутньому. Європейська частина місії буде зосереджена на поглибленому вивченні наслідків удару DART, щоб краще зрозуміти, як змінити траєкторію потенційно небезпечних астероїдів.
By zrozumieć istotę misji Hera, należy cofnąć się do 2022 roku.
Щоб зрозуміти суть місії Гера, потрібно повернутися у 2022 рік, коли зонд NASA DART влучив у невеликий астероїд Діморфос.
Wówczas sonda NASA DART uderzyła w niewielką asteroidę Dimorphos. Miało to pokazać, czy ludzkość może zmienić orbitę tego typu asteroidy.
Це мало показати, чи може людство змінити орбіту цього типу астероїдів. Важливо те, що ми вперше змогли змінити орбіту небесного тіла, за словами Ігнасіо Танго, керівника місії Гера.
Ważne jest to, że po raz pierwszy byliśmy w stanie zmienić orbitę ciał niebieskiego.
Зміна орбіти Діморфос, спричинена зіткненням зонда, була більшою, ніж очікувалося, тому Європейське космічне агентство тепер хоче ближче розглянути астероїд.
Powiedział Ignacio Tango, kierownik misji Hera. Zmiana orbity Dimorphos spowodowana uderzeniem sondy była większa niż oczekiwano i dlatego teraz Europejska Agencja Kosmiczna chce przyjrzeć się asteroidzie z bliska.
Через 2 роки після початку місії, у другій половині 2026 року, зонд має вийти на орбіту подвійної системи астероїдів Дидимос-Діморфос, розташованої на відстані понад сотню мільйонів кілометрів від Землі.
2 lata po rozpoczęciu misji, w drugiej połowie 2026 roku sonda ma wejść na orbitę układu podwójnego asteroid Didymos-Dimorphos, oddalonego o ponad 100 milionów kilometrów od Ziemi. Karol Darmoros, Polskie Radio.
Кароль Дарморос, Польське радіо. Поки над Європою наростає загроза нової світової війни, НАСА шукає можливості переселитися на Європу космічну, супутник Юпітера, який ще звуть Юпітер-2. НАСА починає місію, щоб перевірити, чи є умови для життя під його водно-льодяною корою. Про подробиці довідувався Міхал Шалковський з Першого каналу Польського радіо.
Getting ready for MVAC startup, STS-1.
Sonda NASA Europa Clipper wystartowała z Centrum Kosmicznego imienia prezydenta Kennedy'ego na Florydzie z kilkudniowym opóźnieniem.
Зонд НАСА Европа Кліпер вилетів з космічного центру президента Кеннеді у Флориді із запізненням на кілька днів.
Pierwsze plany naukowców pokrzyżował bowiem huragan Milton.
Перші плани вчених перебив ураган Мілтон.
W poniedziałek o godzinie 18 polskiego czasu warunki pogodowe były jednak idealne i rakieta nośna Falcon Heavy mogła oderwać się od Ziemi.
У понеділок, 18-й годині за польським часом, погодні умови були ідеальними і ракета-носій Falcon Heavy змогла покинути Землю.
1, ignition. And liftoff.
Dzięki temu sonda Europa Clipper może rozpocząć swój lot w okolice Jowisza.
Завдяки цьому зонд Европа Кліпер може почати свій політ до околиць Юпітера.
Na miejsce dotrze za prawie 6 lat, bo odległość, jaką ma do pokonania, to ponad 3 miliardy kilometrów.
До мети він дістанеться майже через 6 років, адже відстань, яку йому належить подолати, становить понад 3 мільярди кілометрів.
Nazwa sondy nawiązuje do clipperów, czyli szybkich XIX-wiecznych żaglowców.
Назва зонда відноситься до кліперів, тобто швидкісних вітрильників 19 століття.
Jej zadaniem będzie przelecenie kilkadziesiąt razy blisko powierzchni Księżyca Europa i dokonanie dokładnych pomiarów.
Його завдання полягає в тому, щоб кілька десятків разів пролетіти близько до поверхні місяця Європа і зробити точні вимірювання.
A na pokładzie sondy jest sporo sprzętu, mówi dr Stuart Hill z Laboratorium Astrofizyki Stosowanej Johns Hopkins University w Baltimore w stanie Maryland.
І на борту космічного корабля багато обладнання, каже доктор Стюарт Хілл з лабораторії прикладної астрофізики університету Джона Гопкінса в Балтіморі, штат Меріленд.
Such key pieces of infrastructure for the Europa Clipper mission. Such key pieces of infrastructure for the Europa.
Це 10 різних вимірювальних приладів, деякі зроблять детальні фотографії поверхні Європи, інші досліджуватимуть частини льоду, пилу та газів, які вириваються з її поверхні.
Inne zbadają wylatujące z tej powierzchni drobinki lodu, pyłu i gazów. Mamy radar, spektrometr i rentgen. Dokładnie więc Europę obejrzymy, powąchamy i posmakujemy.
The spacecraft hardware at its top end.
У нас є радар, спектрометр і рентген, тож ми можемо побачити, понюхати та скуштувати Європу в деталях.
A wszystko po to, aby sprawdzić, czy na drugim, odkrytym jeszcze na początku XVII wieku przez Galileusza Księżycu Jowisza, mogło rozwinąć się życie.
Усе це для того, щоб перевірити, чи могло виникнути життя на другому супутнику Юпітера, відкритому на початку 17 століття.
Wiadomo już, że na Europie znajduje się woda w stanie ciekłym i że jest jej więcej niż we wszystkich ziemskich oceanach razem wziętych.
Вже відомо, що на Європі є рідка вода і її більше, ніж у всіх океанах Землі, разом узятих.
Woda ta znajduje się jednak pod grubą na 25 kilometrów warstwą lodu.
Однак ця вода знаходиться під шаром льоду товщиною 25 кілометрів.
Naukowcy zastanawiają się, czy pod tą lodową skorupą mogło się rozwinąć jakieś choćby proste, organiczne życie.
Вчені гадають, що могло під цією крижаною кіркою розвинутися якесь просте органічне життя.
Liczy na to astrobiolożka dr Morgan Gable.
На це розраховує астробіолог докторка Морган Гейбл.
You may notice that its surface
Powierzchnia Europy jest gładka, nie ma tam kraterów, więc pokrywa lodowa jest podobnej grubości na całym tym Księżycu.
Поверхня Європи гладка, кратерів там немає, тому товщина крижаного покриву на всьому місяці однакова. Тому ми не дізнаємося із Землі, що саме приховано під корою.
Z Ziemi nie dowiemy się więc, co dokładnie się pod tą skorupą kryje.
Але ми вже знаємо, що з Європи в космос летять частинки води та льоду.
Ale wiemy już, że drobinki wody i lodu ulatują z Europy w przestrzeń kosmiczną.
Ми хочемо їх захопити і дослідити.
Chcemy je przechwycić i zbadać.
Ми дізнаємося про їх хімічний, можливо, біохімічний склад.
Poznamy ich skład chemiczny, a może i biochemiczny.
Ми також спробуємо, наскільки це можливо, заглянути під цю крижану кірку з орбіти за
Spróbujemy też, na ile to możliwe, zajrzeć z orbity naszymi aparatami pod tą lodową skorupę.
its liquid water ocean.
допомогою наших камер. Космічний корабель Европа Кліпер є найбільшим міжпланетним кораблем, побудованим НАСА
Sonda Europa Clipper to największy międzyplanetarny statek zbudowany przez NASA
Swoje rozmiary zawdzięcza długim na ponad 30 metrów panelom fotowoltaicznym.
Своїми розмірами він зобов'язаний фотоелектричним панелям довжиною понад 30 метрів.
Cała misja kosztowała już ponad 5 miliardów dolarów.
Вся місія вже коштувала понад 5 мільйонів доларів. Зонд матиме близько 50 шансів дослідити супутник Юпітера.
Szans na zbadanie Jowiszowego Księżyca sonda będzie mieć około 50. Tyle razy bowiem podczas orbitowania przeleci w odpowiedniej odległości od Europy.
Власне, стільки разів він пролетить довкола орбіти Європи. Там він також зустрінеться з зондом JUICE, надісланим тією ж метою Європейським космічним агентством, який стартував рік тому, але летить трохи повільніше, тому пролетить лише через рік після американського зонду Європа Кліпер.
Spotka tam też wysłaną w tym samym celu przez Europejską Agencję Kosmiczną sondę JUICE, która wystartowała rok temu, ale leci nieco wolniej, więc na miejsce dotrze dopiero rok po tym, jak zrobi to amerykańska sonda Europa Clipper.
А в цей час на Землі Google інвестує у атомну енергетику. Атомна енергетика буде живити центри обробки даних Google зі штучним інтелектом. Усе завдяки невеликим модульним реакторам, які будуватиме Kairos Power. Перший реактор мають побудувати в цьому десятилітті, а наступні до 2035 року.
Pierwszy reaktor ma powstać jeszcze w tej dekadzie, a kolejne do 2035 roku.
Теплоносієм буде розплавлена сіль.
Chłodziwem ma być stopiona sól.
Загалом очікується, що інвестиції забезпечать Google до 500 МВт чистої енергії 24 години на добу.
W sumie inwestycja ma zapewnić Google'owi nawet 500 megawatów czystej energii 24 godziny na dobę.
Проте вартість договору та інформацію про місце знаходження СМРів не надали.
Nie podano jednak wartości umowy ani informacji na temat lokalizacji SMR-ów.
Технологічні гіганти все частіше звертаються до ядерної енергетики, щоб задовольнити зростаючі потреби в енергії та зменшити викиди вуглекислого газу.
Technologiczne giganty coraz częściej sięgają po energię jądrową, by sprostać rosnącemu zapotrzebowaniu na energię i aby zmniejszyć emisję dwutlenku węgla.
Плани, які виникають з угоди, ще повинні бути затверджені Комісією з ядерного регулювання США.
W grudniu zezwoliła ona Kairos Energy na budowę reaktora demonstracyjnego o mocy 50 MW w stanie Tennessee.
У грудні вона дозволила Kairos Energy побудувати демонстраційний реактор потужністю 50 МВт у Теннессі.
Karol Darmoros, Polskie Radio.
Кароль Дарморос, Польське радіо. Як бачимо, життя на Землі все більше починає бути схожим на фантастичні фільми, які ми переглядали у дитинстві у 90-х, 2000-х роках. Куди далі буде рухатися Земля і людство у контексті сучасних технологій, про це будемо з вами говорити на хвилях Польського радіо для України у програмі про сучасні технології. А сьогодні з вами був Мирослав Трофимук. Почуємося.